Всім привіт, на зв'язку Kozak, і сьогодні ми зіграємо дуельку з секретним гостем. І секретний гість у нас Simandr. Це перший контент-креатор в Україні на Ютубі. Кстати, ссылка його на нього буде в описі, так що підписуйтесь. Е, дуелька у нас буде непроста, у нас буде е, моя карта. І ми будемо грати два раунда на кожному, на, на кожній сложності. Перша сложність у нас буде ізічна, друга сложність у нас буде хардова і третя сложність у нас буде екстрім. Ну що, ми поки виживаємо нормально. Поки що нам нічого не заваджує не впасти. Поки що у нас все нормально. Якщо що, таунти і емоції можна юзати. Треба буде якось вже його трохи підхватити і ударити. Ой-ой-ой, все. А ні, боже, він виживає. Боже, який він лакішний. Що? Боже, який він лак, я не можу з нього. Я тупо не можу з нього. <laughs> Це капець. На, блін, я не то нажав. Я не то нажав, треба було не, не таунт нажимати емоції. Добре, погнали на слідуючий раунд. Ну що, у нас загрузилась вже друга, друга катка. Jump Club. Чи Jump Club, я не знаю, як правильно його назвати. Я цей режим взяв з Fall Guys. Це у нас Eliminate режим такий прикольний. Перша сложність у нас взагалі ізічна, як я й казав. А далі у нас будуть прям... Блін! Хто, хто мре? Це капець, нічия. Добре, погнали ще раз. Погнали ще раз фастом, стрибаємо. Боже, це як таке могло статись? Боже, він не ударив пущі. Все, він має програти, він має. Все, боже, як він виживає, я не можу. Вроді я створюю карту, але ніби він знає її більше, ніж я. Все, він впав, найс. Найс, він впав. Добре, один-один. Я поки... Поки в нас нічия. Так що нормально. Переходимо до третього раунду і до хардової сложності. Так, ну що, переходимо до третього раунду. Це у нас вже буде верхня крутілка і нижня крутілка. Ну, по, по одній лопасті цій самій. Так що все. Якщо що, молоточок я создав, щоб ніхто не міг туди залізти і бігати наверху. Ой-ой-ой! Фух, найс, все, я виграв. Тупо легчайше, легчайше. Для кого? Для величайшого. Ахахах. Прикольно, добре. Переходимо до... До якого раунду, правильно? До четвертого. Погнали.
Ну що, розпочався у нас четвертий раунд е, на хардовій сложності. Що у нас поки що? О, боже, <laughs> суржик дурний задовбав. Поки що у нас счёт два один. Так що ми... я виграю вроді як. Да, я два рази виграв. Поки. А, ну да. <laughs> Прикольно. Я зразу вже здох. Це нормально вообще. По кайфу. Ой, Simandr теж впав. Добре, переходимо до п'ятого раунду екстремної сложності. Ну що, представляю вам Jump Club Extreme сложність. Ну, він просто так нажим... називається, бо то, що я його самого першого, першого назвав, ну, де першого создав, точніше. Ой-ой-ой, боже, я чуть не здох на самому, на самому першому місці. А, Simandr вже відлетів, <laughs> забийте. Е, добре. Нормально. Нормально. Вже по кайфу. Що він там? Виживати буде, ні? Добре, переходимо до останнього раунду, шостого. Ну і. А боже, він виживає. Це капець. Давайте до нього спустимося, трошки пограємо з ним. Ага. Це, це капець. Це капець, як все лакішно. Добре, переходимо до останнього раунду. Погнали. Підписуйтесь на мій телеграм і дискорд по ссылці в описі. Ну що ж, розпочався у нас ластовий раунд, рішальний, вирішательний і рішуючий раунд. Буде нічия чи я виграю? Давайте подивимося. Счёт у нас поки три два, я виграю. Якщо Simandr виграє, то виходить у нас нічия, бо виграла дружба. Блін, а отут я цієї штуки не проглядів, дивіться, на цій кубасі, якщо можна буде ходити, якщо підкине, то можна виживати і ходити просто там. Це капець, як Simandr виживає, дивіться, тупо таунти. Дивіться, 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 боже. Все, він впав? Ні, я впав, боже, ні. Це капець, він вижив. Ні, ну це реально жесть. Добре, давайте понаблюдаємо за ним, як він там. Ну от, про що я і казав. Можна буде бігати по цій кубасі <laughs> і, і все, і це буде easy. Ну добре, що він раніше це не розпізнав. Ну і в принципі тут на лакі має ще підкинути. А де, дивіться, мене підкинув. Ой, блін, не треба торкатись до цих лопастів. Давайте походимо трошки, пофанимося. Дивіться, тупо, тупо не падаємо. Прикол вообще. <laughs> Нормально так, нормально. Ну, кстати, пишіть в коментарі, понравилась вам ця карта чи ні. Лишу код на ці всі три сложності в коментах. Ну, о, точніше, в описі. Ну, все. З вами був Kozak. Підписуйтесь, ставте лайки. Заходьте в мій телеграм, Дискорд і Тікток. На Тікток, кстати, підписуйтесь, на все, то остальне теж підписуйтесь. Так що все. Всім удачі, всім пока.